В житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв. Ну, в кіно, ну це, це взагалі відрізняється капітально. Ти постріли в кіно, звук, все від того, що в житті. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно, це типа не з розряду, то хто тут? Діти петарди взривають. Тобто ти, ти розумієш, що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше. Є- його ще більше. Я думаю, може це нас зверху. Ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось зараз стріляє. Да, за нами прям їхали. Я не міг це повірити. Я думаю, може це якась мелкокаліберна якась. Я ж не військовий толком, я не розумію в цьому всьому. Думаю, може це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, чи з дрона щось, да. А, і ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині. І перша думка, ми ж всі, а, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя. Ти думаєш про те, що а, з тобою буде все окей, яка проблема не була. Так. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, да, у нього все окей. І ти думаєш, що і зі мною так буде. І а, коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути. Це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже реальний, ти прокидаєшся і такий, фух, типу, слава Богу. І потім ти, ти, і ти питаєшся себе ущипнути, що з собою зробити, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак все. А, у мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все. Бо, а, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими, з пакетами, з коробками. Позаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом. Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, те, що «Жигуль» це нас далі врятувало, я щас дійду до того. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах, там, ла, крики, там. Всі спокійно сидять, і єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза – це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати, не стріляйте, я здаюся в доміки, ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти, і я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука.